Яка, яку мету вони переслідують, от б'ючи по, ну, абсолютно цивільній інфраструктурі? Ну, ще просто, ну, далі поговоримо і про грозу, що сталося там, які там були, бо я сьогодні передивлялася всі ці відео, передивлялася всі ці фотографії. А, ну, що вони переслідують? Ну, Харків страждає, і Харківська область, вона неймовірно насправді страждає від російських окупантів, тому що вони ближче до фронту, ближче до кордону. І, відповідно, вони там можуть застосовувати і комплекси С триста, щоб гатити. Ну, от два дні поспіль використовували «Іскандери». Дороговартісні ракети, високоточні ракети, але в результаті від їхніх дій знову ж таки гинуть лише цивільні.
Я маю підозру, що в випадку Харкова та Харківської області вони намагаються відпрацьовувати в першу чергу по наводках з місць. Інколи ці наводки бувають неправильними, і інколи вони просто не влучають. Бо якщо, ну, наприклад, у випадку Харківської області, у випадку Грози, лише Гроза, там усе було відносно зрозуміло. Там було видно, що, скоріш за все, вони просто отримали наводку, що там будуть ховати колишнього бійця Айдару, перепоховувати, і вважали, що там на, власне, на цих похоронах буде багато його побратимів. Скоріш за все, висновок був такий. Їх там не було насправді, але тим не менш вони так вважали. Є аргумент, що начебто могли просто засікти велику кількість мобілок в одному місці. Так, безумовно, апаратура це робить, але, на мою думку, це аргумент не валідний, просто тому, що тоді б прилітало на кожний базар, на кожну, власне, на кожний церковний захід і на, і, не знаю, на кожне сільське весілля. Себто, скоріш за все, там було землі. Так само, скоріш, хтось навів у випадку Харкова, бо навіть якщо ми, як би ми не розглядали росіян як звіри, як би ми не розглядали нашу війну як геноцид, але навіть у геноциді немає смислу витрачати ракету з конською ціною для того, щоб вбити десятирічного хлопчика чи бабусю. Ну, просто це Росія хоч достатньо дика, але недостатньо багата. Тому, скоріш за все, так, вони цілили у щось інше.
Але ж це хтось наводить. Ну, тобто є навідник, який працює, який передає цю інформацію. І ось, ну, з тією ж грозою, з тим селом, яке там, ну, сотня жителів є, половину із е, цих жителів села просто загинули, але ж хтось туди це навів, так само хтось навів і на Харків.
Ну, тобто, за що, ну, от, яка може бути мотивація в людей, щоб навести на своє ж місто, на своїх сусідів, на своїх родичів ворожу ракету?
О, я про це можу довго розповідати. Дивіться. Ну, по-перше, щодо грози, для мене взагалі здається, що це просто сюжет гідний Нобелівської премії. Як село потім буде, коли в, ко- в селі в кожній родині загинула щонайменше одна людина, як село потім буде вишукувати, хто ж навів серед своїх. А, але, тим не менш, давайте кілька прикладів щодо якраз Харкова і Харківської області.
Угу.
Був у мене в, у Фейсбуці один знайомий, знаєте, такий латентний криптоватник. Ну, не те, щоб там прямо у себе там кричав «Росія, прийди», але постійно висловився на кшталт, що та незалежність нам, нам нічого нормального не дала, тралівалі-налівалі. От. А потім, коли почалась війна, він начебто записався в волонтери, ходив, розгрібав завали. Вот. А потім виявилося, що він з цих завалів просто передавав координати, влучили чи не влучили. А потім до нього у квартиру зайшли, і знаєте, така класична квартира такого пострадянського бригана, ось коли там все реально а, аж, ну як це сказати, аж пліснявою поросло, але там портрети Сталіна і все таке. Ну от просто людина, от таке от нещасне, жалюгідне довбанько, яке за якусь власне, власну ідейність, якусь свої комуняцькі ілюзії і паралельно за хоч якусь копієчку, бо у людини в житті нічого не вдалося, вона це робить. І інший приклад, от буквально учора ж, якраз після грози, е, мій знайомий колега, дуже добрий перекладач е, Михайло Назаренко скинув посилання на фото е, щоденника, інтернет-щоденника однієї пані, яка живе в Харкові, теж працює перекладачем і паралельно викладає математику. І, а там скрини закритих дописів, де вона от сподівається щиро, що от російські війська прийдуть, освободять нас від бандеровців, нацистів. І ця людина досі преподає. Ця людина досі живе в Харкові, досі викладає, вона досі ходить по вулицях. Там є її фото, ну, класична така, знаєте, жаба жабою. От, е- в себе вона вже пише там про книжки, про літературу, але вона просто сидить і чекає, коли ж, зрештою, росіяни прийдуть і вб'ють мене, вас, інших, а вона собі буде жити щасливо без нас. І таких людей, скажімо так, багато. В містах-мільйонниках, як то Харків, їх, на жаль, є. Я боюсь, що таких людей є і в усіх регіонах країни. Ми знаємо, що і люди, які там нищили пам'ятки, робили провокації і в Львові, і в Івано-Франковську. Серто вважати, що це просто якийсь окремий, не знаю, там окремий регіональний підвид, якісь вимираючі звірі. Ні, ні, на жаль, ні. Е, є просто подонки, є люди, є люди, які щиро ностальгують за Радянським Союзом, є щирі русофіли, є в кінці кінців просто люди, яких в житті абсолютно нічого не склалося, які є просто соціопати, які просто ненавидять весь світ, які будуть наводити ракети просто або за малу копійку, або просто, пам'ятаєте, да? Ми прикольно, як вони все, вони всі бігають. Таких теж є, на жаль. Ну, вони в усіх країнах є. Нічим особливо не прокляті, але треба, що, е, звісно, таких треба ловити. Звісно, я сподіваюся, що ес бе у зацікавиться, наприклад, цією ж пані, але слід розуміти, що повністю виловити таких ніколи не вдається, бо це, на жаль, такі дегенерати є в природі людській, в масах вони зустрічаються просто чисто статистично.
Ну, от ви знаєте, ви, ви за ес бе у якраз згадали, і тут хотілося б, знаєте, і запитати, ну, а як побороти це явище? <laughs> Але ви, по суті, відповіли, що а, це явище ми ніколи не зможемо побороти, тому що такі люди залишатимуться. Я не знаю, ну от з моєго боку, просто, ну, я як людина з Луганська, і коли я бачила м, окупацію а, Луганська, Луганської області, ну, я ніколи не розуміла, ну, якщо ж ти так любиш Росію, ну, так їдь ти в ту Росію, живи ти в тій Росії, ну, хоч в гівні там купайся, я не знаю, насолоджуйся, але навіщо це все тягнути сюди? Ну, от для мене це просто не, досі незрозуміла історія.
А, а якраз, якраз у тому самому живому щоденнику пані там звучав таке питання, причому воно навіть не від українця, який там просто був розлючений її позицією, а це навіть від Росії. Росіянин, я абсолютно щиро без колки спитав, а чому ж ви до Росії не приїдете? А вона каже, то есть з моїм родним Харковом прийд. Е, ну, бо для того, щоб приїхати, треба ж життя міняти, треба квартиру продавати, треба круг коло спілкування міняти. Це незручно. От коли просто прийде з, е, окупаційна влада і вб'є усіх, хто тобі не подобається, це зручно. А коли тобі приїздити треба, речі тягати, це незручно. Ну, знов таки, в мене материнська гілка сім'ї з Криму, в мене багато чого в Криму пройшло, тому я таких людей дуже добре знаю і впевнений, що ви в Луганську їх теж бачили. Ну, бо ж навіщо їм, власне, витрачати якісь свої зусилля, там, нову роботу шукати, переїздити кудись, коли можна просто ось закликати свою росіюшку, яка приїде на танках, нас всіх нехороших повбиває, от, і зробить їй пенсії, як при Брежнєві.
Я не знаю, так а що, якщо таких людей от, знають, а, ну, це такий побутовий колабораціонізм, так, побутовий сепаратизм, а, це можна назвати, це там не на вищих шаблях, не в владі, ось коли твій сусід або твій родич. А, Ес Бе У цьому зарадить, ну, спецслужби цьому зарадить, якщо їх туди е, здавати. Чи просто, ну, змиритися і думати, що оговтається, або, ну, дай Боже, відживе свій вік і забудемо.
Дивіться, мені здається, що можна цей процес знизити до, скажімо так, якогось мінімального рівня, коли він не буде чинити то, там шкоду. Ну, от, наприклад, от, давайте порівняємо з іншими видами дегенератів, наприклад, з паліями. От є палії, є люди, які просто піромани. Уявимо того самого полтавського палія. Його ж навіть бити без... немає сенсу, бо там вже взагалі наполовину тварина. Там людина просто з деградацією. Але, тим не менш, можна принаймні якось, знаючи, де він, стримати його <laughs> достатньо, щоб якось купувати е- цю його діяльність. Так само, якщо ми беремо зоосадистів, наприклад, які там собачок та котиків мучають, такі завжди всюди були, але кілька хороших таких показних судових процесів, і люди принаймні задумуються, хоч хтось, хоч якась частина задумується, а чи не хочу я присісти на п'ять років? Е, так само з колаборантами. Знов таки, наше тут завдання не змінити їхні переконання, хоча було б класно, але неможливо, а змінити їхню поведінку. Себто він, хай він любить там Росіюшку, хай він любить комунізм, хай він любить там, хоч, не знаю, хоч троцькізм чи маоїзм, хоч хай у нього там хоч портрет Кім Чен Іра чи цього, боже, чи когось з червоних кхмерів в холодильнику висить. І це єдине, що там. Але тим не менш, хай він з цього не робить нічого. Такі люди теж бувають. Одна справа, якщо він там собі тихо під одеялом зачитується повним зборником сочинення Леніна, інша справа, якщо він ракети наводить. От мені здається, що наведення ракет, наведенню ракет можна запобігти. Що можна просто достатньо, кіль... достатньо яскраво показати цим людям, що окей, ти можеш мати свої дегенеративні переконання, але як тільки ти спробуєш справді загрожувати життю когось, тебе настигне дуже швидка, дуже е, неприємна і, головне, абсолютно невідворотна кара. І ось тоді вони будуть, знов-таки, вони будуть ненавидіти Україну, вони будуть ненавидіти нас, вони будуть у себе там на кухнях бурчати про те, що косовата, кривовата вийшла незалежність. Але тим не менш вони не відкриватимуть рота поза цією кухнею і тим більше не робитимуть нічого, бо просто буде хотітися бути живими та здоровими.
Да, ну от у нас глядачі, знаєте, пропонують вже їх позбавляти громадянства, але позбавити громадянства українця, ну там це не така легка процедура, <laughs> на жаль. І за просто погляди, боюсь, що це, ну, як би це не звучало, як би нам не хотілося мати таких співгромадян в вигляді ждунів Росії і любителів Росії, але недемократично, на жаль, це позбавляти їх громадянства лише за їхні погляди. Хоча, якщо, не знаю, доведено, що вони навели ракету, то тут, ну, тут кримінальна відповідальність тут теж має бути.
Та справа навіть, справа навіть не в цьому, розумієте, ну позбавили громадянства, і що? Людина без громадянства має право все одно жити в країні. Я так, ну, це міжнародне законодавство, це не наше. Е, депортувати його просто так ми не можемо, навіть якщо в нього немає громадянства, бо якщо в нього немає якогось іншого громадянства, то депортувати нема куди. Ми ж не можемо депортувати в Росію тільки тому, що він проросійський.
Куди? Ну, так.
Ні, для цього якісь інші все ж таки підстави юридичні потрібні.
Угу.
Тому він просто буде сидіти в Україні без громадянства і так само наводити ракети. Е, як мені здається, це неефективно. Мені здається, ефективно це коли людина в тірячку сідає, чи інші якісь заходи до неї застосовуються. Коли ну, позбавити громадянства, позбавляти громадянства, скоріш, коли корисно, коли справді ось колаборант доведений, судом має заключення, він відсидів, і тут вже виникає питання, а чому, перепрошую, оце в нас на виборах голосує, давайте йому справді громадянство замінимо на вид на жит, на мешкання, і хай він ну, просто в нас, хай сидить, але просто голосувати не буде. Оце якийсь вже аргумент, як на мене, але, але теж треба багато думати. А просто позбавити громадянства, ну боже, ну що воно йому?